Собрався в гараж, і плюс ще на мені портфель, і плюс ще банамка. <laughs> І це все я їду для того, щоб робити свій автомобіль і знімати для вас контент. Да, брат? І брат мені в цьому допомагає. Воно викачує наш головний транспорт, на якому ми будемо це все вивозити, і плюс акумулятор від нашої машини, да, брат?
Конечно.
Він заведеться, брат, скутер?
Да?
А ну, продемонструю на камеру. До речі, на цьому скутері я перебирав повністю двигатель і робив капітальний ремонт. Подшипники, коленвала, поршня, ЦПГ, все робилося, все там чотеньке, і мотоцикл, цей скутер буде ще їздити год 10, не ламаючись, да, брат? А ну, брат, давай.
Давай. Без газу.
Без газа. Без газа. А який брелок?
Ой.
А те, що треба прокачати. Він довго не заводився. Все. Чітко. Він буде їздити. Він, правда, в пиляки, грязюки. Вже з братом загрузили наш скутер, наші баули. І зараз ми відправимося в наш гараж. Ой, фокусируйся. Ось ми вже їдемо на нашій чудотехніці. Загрузилися і летим в наш гараж. Долбать копать. Ось братуха. І ми летим. Уже нажав.
Чітко.
Сейчас буду открывать свій гараж со своєю легендою, яка простояла тут уже более 3 місяців в самому тільки гаражі. Яка вона сочна. Дорогі друзі, всім привіт! І розказую одразу поподробніше з приводу цієї машини. Да, це моя машина. Її треба встановити. Погнали, брат, покажемо, що з нею. По-перше, що вона вся в лайні. І немає лобового. Брат, показуй. Ми його поставимо, у нас вона є. Вона не заводиться. Брат, покажи підкапотне пространство, але це нічого не поміняє, вона не заводиться.
Ну тут.
Я вже деякі деталі прикупив і дещо вже почитав в інтернеті, які можуть бути несправності по поводу цієї машини, і я його буду сьогодні ремонтувати. Так, друзі, всім привіт! І це вже другий день, як я стараюся відремонтувати свою 99. Так, я ще побачив на лямбді відірвані провода. Від старості вони попересихали і повідривалися. Но це невелика проблема, воно б давало все одно іскру від цієї помилки, яку пише нам ЄБУ. І автомобіль би, ну, все одно працював, хоч не так рівно і не так круто, як міг би з лямбдою, з корекцією, то все одно, коротше. І комп'ютер, прочитали ми машину і пише нам по комп'ютеру, що несправний модуль запалення. Недовго думаючи, зразу знімаю цей старий модуль запалення. Ось він у мене. Чим швидше летю в магазин, поки ранок, і приобретаю собі новий модуль запалення. Плюс до цього автомобіль у мене довго стояв, взяв масло.
І узяв антифриз. І узяв маслофільтр. І буду якраз перевіряти свої теорії. І зараз буду це все ставляти і прямо перед вами зроблю перший запуск. Так, друзі, я нарешті поставив модуль, поставив нові бронепровода. І тепер відкриваємо гараж. Ще не запускав ні разу. Пробуємо. Оп. Нейтралочка. Зчеплення, включаю запалювання. Ну. Не заводиться. Я не знаю, що з цією машиною робити, іскри немає. Новий модуль, нові свічки, нові бронепровода, <laughs> новий датчик колінвала, розпредвала, нові мозги, точніше ЄБУ. Ну, не суть. Коротше, єдина помилка, яка була, сама глобальна, це писало, що несправний модуль зажигання. Все, модуль новий, іскри немає. Іммобілайзер відключений. Чи в мозгах він відключений, я не знаю. Чи на цю 99-ку, типа, вони вшиті через мозги, я теж не знаю. Ну, коротше, прийняли рішення до електрика загнати машину. Електрик буде завтра, а сьогодні будемо ставляти отакий лобаш. Біленький, машинку залетить. І фару надо буде, тому стекляшку надо буде поміняти. У нас з братом даже вийшло доволі якісно. Ось ми поставили вже скло, ось воно так здалека виглядає, ось зблизька. Ось воно так по контуру виглядає. І ось з цього напрямку. У нас тут було коснуто, і з цієї сторони було важче його засовувати. Промазали перед тим, як поставити лобове скло, промазали герметиком спеціальним, а перед тим щоточкою, ну, звичайно, та, що для обуві, протерли ці всі місця. Вірьовку в резинку задівали і потім продівали через ну, внутрішні частини лобового скла, і вона якраз цією резиночкою сідала на свої місця. Типа. І ми поставили, тут підбили місце, воно у нас кривувате було. Зараз назад цю планочку поставимо, і буде все класно. Ми з братом поставили нові дворники. Ось як вони виглядають на машині. Завелась. Короче, треба пробувати заводити, блядь. А ну, без газу. Короче, работає. На.
Давай.
Ззаді нема?
Нема.
Ехать!
Ё-моё.
І ти перший раз, кстати, прокатнув на ній, да?
Ага.
Тросик спідометра, все.
<laughs> То вона.
Ні, вона нормальна така входу, согласись?
Ну така якась, да.
Ехать. Я в шоке, если честно. Посигнала. Машина завелась, завелась, і треба ще поставити оці тяжки на двері, щоб автомобіль ще і замикався. Ставили вже пахучку, поставили, приклеїли зеркало заднього вигляду. І Артур якраз миє в салончику. Так, працює замок. Раз. Раз. Оце я приклеїв цю карту і поставив, типу, щоб воно рамка ця держала. Артур поприбирав в салоні. Так, нормально, более-менее. Включаю запалення. Знімаю з передачі. Заводю. Завелась добре. І працює. Так, історія з 99-кою продовжується. Значить, що у нас далі виходить? Далі у нас виходить таке. Зробили автомобіль, знайшли іскру, машина завелась, машина поїхала, але недовго вона їхала, так як її почало трусить. Трусить, і вона почала з перебоями працювати, тобто троїть. Викрутив я свічки і побачив таку картину, що другий, третій циліндр прям свічки хороші, прям кирпичного кольору, а перший, четвертий більш закидані. Це також можливо бути через форсунки, а можливо через проводку.
Но діло в тім, що там багато датчиків я нових ставляв, модуль новий, всі там по електронній частині зараз повний порядок, там косу переложив, перепаяв, переробив, і вона стала добра. І останнє, на що я грішу, як на мене, це форсунки. Форсунки неправильно льють в певному діапазоні, бо от на початку машина в дорогі нормально їде. І коли газ в пол нажимаю, тоді да, вона роздупляється і нормально їде, типа, ну, не підтрає. А коли в середньому нажаті, типа, на газ, вона троїть, її аж підтрушує, вона не тяне вгору, взагалі ніяк не тяне. І на п'ятій передачі, як я газ в пол даю, вона максимум поїхала 120. Ну, для такої машини, для 99-ї на інжекторі 120, ну це взагалі її не предел. Поэтому грішу я останнє, що на форсунки. Форсунки я поки заказувати не хочу, а хочу спробувати залити присадку. Мотюлівську присадку. Взяв саму таку круту в магазині, як на мене. <laughs> Попробую залити і прокатаюся, подивимося, що буде. І обов'язково пишіть коменти, що може бути з 99-кою, що вона троїть. От іменно по моїм симптомам, які я описав раніше.
Какой бы статус ни был, находил подход. Директор школы, капитан или телеги. Дорога моя матушка, не знаю, куда заведет или из-под тишка. Ударит сильно в а не сильно б, крутой поворот. Решает. Погоня за.
Держи. Я буду газувати. Нормально?
Отлично.
Аж димить, да? Ой боже.